Якщо на вашій смородині з'явилася попелиця, вона виглядає ось таким чином, і розносять її по гілках мурахи. Ця попелиця висмоктує сік із молодого листя, скручує його, і розвиток рослини зупиняється. І це може дуже сильно нашкодити вашій смородині. Я вже на початку сезону показував, як боротися з попелицею механічним шляхом без застосування хімії. І як можете бачити, на моїй смородині практично попелиці немає, а всі верхівки повідростали. Посилання на це відео залишу у коментарях. А зараз я буду використовувати ось такий народний засіб. Весь процес, як його готувати, вже є у повному відео у мене на YouTube каналі. Посилання також залишу у коментарях. Я у двох літрах кип'ятку розчинив триста грамів золи, настоював одну добу і додав сюди десяту частину господарського мила. Цей розчин дуже лужний, він контактної дії, тому потрібно не просто поприскати на верхню частину листа, а безпосередньо знайти, де у вас живе попелиця, поставити туди оприскувач і все там проприскати. І вже через декілька днів від попелиці нічого не залишиться. Смородина знову буде чиста, ростиме нормально, даватиме великий приріст та великі врожаї. Обов'язково подивіться повне відео про боротьбу з попелицею. І якщо у вас залишилися питання, то задавайте їх у коментарях. З радістю на все відповім.